Володимир Зеленський поставив ультиматум Дональду Трампу: або Україну приймають у НАТО, або ми повертаємо собі ядерну зброю. За словами президента, лідер республіканської партії погодився з його позицією. Докладніше далі. Під час обговорення вступу України до Північно-Атлантичного альянсу Володимир Зеленський сказав Дональду Трампу, що гарантіями безпеки для нас може бути або членство у НАТО, або наявність ядерної зброї. І зараз ми обираємо НАТО. Як приклад інших гарантій, що не спрацювали, президент України навів Будапештський меморандум. Хто з ядерних держав постраждав? Ніхто, крім України. Хто віддав ядерну зброю? Тільки Україна. Хто сьогодні воює? Україна, сказав він Трампу. За словами Володимира Зеленського, республіканець погодився з цими аргументами. Підтримав президента і екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний. Посол України у Великій Британії зазначив, що коаліція Росія, К Н Д Р, Іран надалі буде розширюватися. А отже, правильно, що в презентованому плані перемоги кроки прописані не лише для України, а й для Заходу, який не створив план захисту своїх демократичних інституцій, передає канал двадцять чотири. Нагадаємо, минулого року у відповідь на військову підтримку України Заходом Росія перемістила тактичну ядерну зброю у Білорусь, свою найзахіднішу точку розгортання ядерного потенціалу. Тоді військові експерти зійшлися у думці про те, що ці дії мали виключно політичний посил, адже зброю перемістили лише на кілька сотень миль ближче до території Альянсу, що не мало жодного сенсу. Дальність ураження цього озброєння і раніше дозволяла атакувати будь-яку з країн-членів НАТО. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.